Усім привіт! Автомобіль Нісан Прімера р12. Глюки з електронікою. Ось дивіться. Вмикаю запалення. Так ніби все працює. Коли натискаю увімкнути приймач, ну, це не завжди так. Постійно ось таке віконце. Ні з того, ні з сього. З чим це зв'язано? Може, є електрики толкові, підскажіть, що шукати, куди дивитися. От. Натискаю. Там різна інформація появляється на дисплеї. Потім через деякий час з'являється зелене віконце. Також приймач. От, натиснув приймач, от, загорілося зелене віконце. Пробую ще раз. Ось бачите, з чим це зв'язано. І приймач живе своїм життям. Зараз він не працює, штатний приймач. Коли захоче, може вімкнутися. Коли потрібно, не вмикається. Ось так. Що порадити? Всім дякую наперед. До нових зустрічей. Пока-пока.